Друзі, привіт! Рада вас бачити на моєму каналі і бажаю всім гарного весняного настрою. На сніданок сьогодні приготуємо вівсяно-млинець, але не з вівсянки, а з вівсяних висівок. Мені знадобиться одне яйце, п'ятдесят мілілітрів молока, дрібка солі і двадцять п'ять грам вівсяних висівок. У мене фірми Nordic. Перемішую суміш і залишаю хвилин на п'ять, щоб висівки набухли. Розігрілася вже сковорідка з краплинкою олії, виливаю яєчну суміш, розрівнюю у вигляді млинця і буду смажити з двох сторін під кришкою на невеликому вогні. Коли з другої сторони підсмажиться млинець, викладаю начинку. У мене сімдесят грам подрібненого запеченого курячого філе і двадцять п'ять грам твердого сиру. Викладаю все на одну половинку, загортаю іншою і накрию кришкою, щоб розплавився сир. Для такого млинця можна використати будь-яку начинку. Можна взяти солодку із сиру і банану, наприклад, або авокадо і помідор, або тунець. Все за вашим бажанням. Калорійність мого сніданку чотириста п'ятдесят чотири калорії.